Козоріг – десятий знак зодіаку, який охоплює людей, народжених між 22 грудня та 19-20 січня. Він належить до стихії Землі, має кардинальну якість і перебуває під управлінням Сатурна, планети дисципліни, часу, відповідальності та міцних структур. Його символ – морська коза, що уособлює здатність поступово підійматися завдяки зусиллям і наполегливості, поєднуючи матеріальні амбіції з внутрішньою глибиною. Козероги відомі своєю серйозністю, зрілістю та сильним почуттям обов'язку. Це практичні, реалістичні і надзвичайно цілеспрямовані люди, які ставлять довгострокові цілі та наполегливо і послідовно працюють, щоб їх досягти. Вони цінують стабільність, безпеку та визнання, здобуте власною працею. Зазвичай є відповідальними, організованими, обережними і дуже відданими кар'єрі та своїм обов'язкам. Козоріг є природним знаком десятого дому, пов'язаного з професією, соціальним статусом, репутацією та публічними досягненнями. Саме тому цей знак має сильну спрямованість на професійний успіх, авторитет і побудову чогось довговічного з часом. Він також володіє вираженими лідерськими якостями, особливо в ситуаціях, що вимагають дисципліни та стратегічного мислення. На емоційному рівні козероги можуть бути стриманими і потребувати часу, щоб довіритися, віддаючи перевагу прояву почуттів через конкретні вчинки, а не слова. У стані дисбалансу вони можуть здаватися холодними, жорсткими, песимістичними або надмірно зосередженими на роботі, нехтуючи відпочинком і емоційним життям. У рівновазі ж козоріг проявляє свої найкращі якості – наполегливість, практичну мудрість, цілісність, вірність і здатність будувати міцне та стабільне життя. Коротко кажучи, козоріг – це знак усвідомлених амбіцій, відповідальності та досягнень у довгостроковій перспективі. Той, хто піднімається крок за кроком, із реалізмом і рішучістю, щоб досягти своїх цілей.